Мамо, батьки Вадима нас в гості до себе запросили, так що готуйся на цю неділю, каже мені донька. Я вдаю, що все добре, а сама собі місця не знаходжу, бо ж знаю, що мої свати дуже забезпечені люди, а я навіть не маю що одягнути, щоб добре виглядати. Свати не перший раз мене до себе запрошують, але я завжди вигадувала якісь відмовки. Але цього разу не піти я вже не могла, бо у свата ювілей, і це вже було б негарно з моєї сторони. Мамо, ну що ти собі таке вигадуєш? Бідні, багаті, зараз не такий час. Головне, що ми з Вадимом любимо одне одного, і ні до кого з батьків ми за допомогою не звертаємося, самі на себе заробляємо. А дасть Бог, ще й вам допоможемо, каже моя Ліля. Треба відзначити, що і донька, і зять справді молодці. Вони познайомилися в університеті, відтоді і разом. Обоє працювали, коли ще вчилися, а згодом самі собі квартиру купили, і весілля вони самі за свої гроші зробили. Я туди прийшла просто як гостя. За свою доньку я рада і вірю, що у них з Вадимом світле майбутнє. Вони і справді молодці. У мене ж все доволі скромно. Я давно розлучена, живу в селі в своїй старій хаті, де ремонту не було двадцять років. Працюю, але грошей вистачає лише на найнеобхідніші речі. Ліля не раз мені пропонувала свою допомогу, але я відмовляюся завжди, бо скільки мені одній треба. А діти молоді, вони працюють, бо хочуть мати все найкраще. Про те, що свати мої багаті люди, я здогадувалася ще на весіллі, бо бачила, на якій машині вони приїхали і як вони були одягнені. Напевно, з мого зовнішнього вигляду вони теж зрозуміли, хто я, тому ми з ними і не зустрічаємося. Та цього разу донька сказала, що треба їхати. Стала я думати, звідки взяти гроші, адже з тисячею гривень на п'ятдесятип'ятирічний ювілей не приїдеш, а у мене, як назло, грошей ну зовсім немає. І з одягу було б непогано щось купити, адже я ходжу практично в обносках, нічого собі не купую, бо нема за що. До сватів ми мали їхати в неділю, а в п'ятницю донька мене в місто покликала, попросила з нею по магазинах походити. Ми вибрали Лілі гарну літню сукню, і вона наполягла на тому, що і мені треба щось купити. Я відмовлялася, бо найдешевша сукня в тому магазині коштувала дві тисячі гривень, але донька наполягла на тому, щоб я приміряла декілька суконь, а потім вона взяла і купила мені одну з них, ту, що, на її думку, мені найбільше підійшла. Та це ще були не всі сюрпризи. Коли я прийшла додому, то побачила в своїй сумочці п'ять тисяч гривень. Я відразу здогадалася, чиїх рук це справа, і набрала доньку. Ліля посміхнулася і сказала, що це мені подаруночок від неї. Так що завдяки доньці я мала і в чому йти на свято, і з чим. Свати мої виявилися і справді дуже заможними людьми. У них такий великий будинок з басейном, що я таке лише у фільмах бачила. Проте, незважаючи на свій достаток, у спілкуванні вони залишилися простими і доброзичливими людьми. Ми в той вечір дуже гарно посиділи в тісному родинному колі. Ці відвідини сватів для мене мали неочікуване продовження. У свата мого є рідний брат, він розлучений, мій ровесник. Виявляється, він мене запримітив ще на весіллі і дуже хотів ще раз зустрітися. Після цього Ігор, так звати чоловіка, приїхав до мене додому.
Я була дещо збентежена, бо мій рівень життя дуже відрізняється від їхнього. Але Ігор мене заспокоїв, що гроші у нього є, і вони його не цікавлять, так само, як мої статки. Йому цікавою є я. Донька моя знала про все це, тому і посприяла нашій ще одній зустрічі. Зараз Ігор мені пропонує зійтися і жити разом, але мені страшно. А що, якщо він побачить, що я не відповідаю його рівню і кине мене? Донька каже, щоб я навіть не думала, бо вони дуже хороші люди, а мені щось страшно. На мою думку, ми занадто різні. А як ви гадаєте, чи варто мені погоджуватися на цю пропозицію?